Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Давайте оглянемо коротко трактори виробника Kubota, які є в нас в наявності на майданчику. Їх найбільше. І ще глянемо, які трактори готуються, власне, цього виробника. І вже наступне зробимо, власне, напевно, та не напевно, а точно огляд по Ісекі. А, найдешевший трактор на майданчику і найдешевший зараз на цей момент в нашій мережі. Серед двох майданчиків Kubota B шістнадцять два нуль, три п'ятсот з ґрунтофрезою в комплекті, три циліндри, шістнадцять кінських сил. Наступний це є повнопривідний, такий самий. Подивіться, які карби на цих колесах, тому навіть задньопривідний буде мати хороше щеплення з ґрунтом і можна навіть двохкорпусним два по вісімнадцять. Наші покупці є такі плужки, виробник типу Польщі, працює навіть задньопривідний трактор з плужком два по вісімнадцять, ну або однокорпусним. чотири п'ятсот на повному приводі, тут точно вже з такою легкою оранкою, не широким плугом захоплення і не глибокою, бо, звичайно, що там хто хоче і кому потрібно під якісь технічні культури на двадцять п'ять, то буде важко. Але скажу, що ці японські ґрунтофрези з боковим редуктором і ножами, які мають, власне, десь довжину двадцять два сантиметри, от до двадцяти п'яти сантиметрів глибина обробки навіть можлива ґрунтофрезою для підготовки там, під посадку а, овочевої групи. Так, далі акційний Астік А п'ятнадцять, ціна чотири сімсот з ґрунтофрезою, тут заводська трьохточка є в наявності. Так, ти пропускаємо T двадцять два, це вже свіжіший кінець дев'яностих, початок двохтисячних років модель. Це наступна модель, яка пішла після джі ті. По дисках навіть тут що, дев'яносто дев'ятий рік. В дуже чудовому технічному і візуальному стані. Тракторець, його вартість сім шістсот. X двадцять музейний експонатик. Наразі не знайшов свого покупця, але хто його придбає, той точно буде максимально задоволений. Дуже збережений трактор, жодної корозії, все працює справно, по шинах ідеально, нові шини. І ну, стан нового трактора по ґрунтофрезі те саме. Ножі навіть фарба, залишок фарби на ножах є. Надійний, продано таких тракторів немало, тому найкращі відгуки, які можуть бути, власне, про нього теж. А, наступний зет ель один двісті п'ять, акційний, пам'ятаєте, по шинах є зауваження, але зато ми зробили додаткову знижку і по ґрунтофрезі приємний Такий не бонус, а приємна комплектація новими ножами з Японії. Ціна шість тисяч двісті з ґрунтофрезою у нас на майданчику. На швидкій коробці дев'ять п'ятсот, це з цими шинами, пам'ятаєте. Грунтофреза метр шістдесят в комплекті, high speed двадцять п'ять кілометрів на годину. Технічно повністю справний, все працює дуже чітко, без зайвих зауважень. Метр шістдесят грунтофреза на швидкоз'ємі. Ну і дашок навіс від сонця з дугою безпеки. Отакий швидкий джі ел тридцять три дев'ять п'ятсот за комплект. шість з половиною без фрези і в районі семи тисяч джі ті три, він же Hinomoto ен зет двісті десять. По шинах повний порядок. Візуально теж, в принципі, збережений трактор, вісімсот двадцять одна мотогодина. Грунтофрези не було, але кому потрібна грунтофреза, чотири циліндри. Це ж та сама джі ті-шка, тут двадцять одна сила. Кому потрібна грунтофреза, то, звичайно, можемо докомплектувати. Тут гідропідсилювач керма, Power Steering. Докомплектувати ґрунтофрезою і сім сто з ґрунтофрезою метр сорок, метр п'ятдесят може бути така джі ті-шка чотирьохциліндрова. Так, що ще в нас тут? Так, по Ісекі домовилися, це наступний буде. Тестували і так не загнали, бо займає багато місця. А, з фронтальним навантажувачем прекрасний тракторець, з фронтальним навантажувачем вісім чотириста у нас на майданчику, теж музейний експонат. По шинах зауважень немає, лакофарбове покриття та й взагалі стан реально нового трактора. Спеціально ми взагалі по ньому нічого не робили, тільки збили пилюку, щоб максимально автентично він виглядав. Ось, будь ласка, по шасі. Ну, навіть не натирали і не полірували. Реально такий трактор ми отримали. Хто слідкує за нами, відео бачили, як ми його вивантажили з контейнера і нічого з ним взагалі не робили. Наступний, який буде готуватися, це джі ел триста, джі ел триста. Ще взагалі, крім того, що він заводиться, справно працює, не перевіряли з ґрунтофрезою, не вистачає рук, на жаль. По шинах бачу без тріщин, залишок карбів є.
І вартість такого трактора дев'ять тисяч сто з ґрунтофрезою. Грунтофрезу я бачу, вона тут метр шістдесят або метр сімдесят. Треба укомплектувати, перевірити, але це буде трішки згодом. джі ел тридцять два. джі ел тридцять два не на швидкій коробці, тут вартість буде одинадцять тисяч п'ятсот. Цього трактора теж з ґрунтофрезою. Що по шинах порядок. Потерте сидіння наразі, дві тисячі двісті, бачу, дев'яносто мотогодин, ну і ще ніхто не робив детайлінг і не укомплектовував його ґрунтофрезою, але шини тут по колу в дуже хорошому стані. Що тут по кондиціонеру? Тут лише пічка, бачу, без кондиціонеру, пічка отакий одинадцять тисяч п'ятсот з ґрунтофрезою, можна приїхати, оглянути, тобто він справний, в будь-який момент сідаєте, заводите, ну, то, що ще не вистачило часу, щоб <clears throat> привести його до відповідного візуального стану. Ну і ще раз переконатися в технічному стані. Та пічка є, оскільки заведені, бачите, шланги на опалення, а по кондиціонеру, ну, ще раз переконаюся, чи є, чи не є. Ні, тільки пічка. Ось така підбірка Кубота на цей момент готова до огляду. Якісь повністю готові, в будь-який момент можна відгрузити, якісь треба ще прикласти рук, але е, в плані комплектації в першу чергу, оскільки там візуально любимо, щоб трактори постояли, на них покаталися, потестували, якщо є якісь підтікання. Не раз вже таке було, що міняли і сальники. Е, завжди міняємо сальники, які виявляються, і, власне, е, за певний час це можна виявити. Кого цікавить надійна, якісна японська техніка, знаєте, VRM-Техніка завжди пропонує хороші ціни, актуальний асортиментний ряд і зручність і надійність, власне, по гарантійному обслуговуванню і сервісу, оскільки на кожному майданчику є свій сервісний центр, і ми не тільки на словах, а й фізично виконуємо наші гарантійні зобов'язання. Детальніше телефонуйте, уточнюйте, обов'язково наші керівники майданчиків розкажуть вам про умови сервісного та гарантійного обслуговування. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!